Всім привіт, мої хороші! Сьогоднішнє відео починається з ось такої краси. І розкажу вам, що буде в цьому відео. Перше, це, звичайно ж, зважування, результати за другу неділю, схуднення. Е, також покажу вам останній дзвоник і в недільній школі, і в загальноосвітній. Сашко закінчив третій клас. Святослав також був на святі, він не дуже зрозумів, що до чого, я йому пояснювала, але йому взагалі не було цікаво. Він вже з нетерпінням чекав, коли це все дійство закінчиться. Ось е, йде третій клас, ну і вся школа на останній урок в цьому навчальному році. І також вчителька вручила табелі. До речі, оцінок не ставлять, в кого зараз немає школярів, так як нам ставили, от коли я вчилася. До четвертого, до п'ятого класу ставлять просто рівні, там високий, середній, достатній, початковий. І все. Загальне фото. Потім ще були розваги, але Саша сказав, що хоче додому, і ми пішли зразу до мами додому.
О! Зовсім!
Ого.
Догори ногами йде. Oh my God! Жук на старих! Пригай! Ми тебе рятуємо.
Да, його не можна вбивати.
Якщо він впаде, він вмре.
Ні, він рідкісний, його не, не, не треба його задушувати.
А я його, якщо він впаде, то я його врятую.
Врятуєш?
Бо я знаю, що він в червоній книзі.
Червоні книзі.
Останній дзвоник був тридцять першого травня в п'ятницю, а це вже субота, я їду з ринку, дещо докупила до святкування останнього дзвоника в недільній школі. Діток багато не було, тому що, не дивлячись на те, що зараз літо, чомусь дуже багато дітей хворіють, особливо кашляють. Пишіть, як у вас там здоров'я, як у вас справи, як у вас обстановка. Можливо, це тільки в Хмельницькій області так. Заїхала ще на мийку, це після служіння, помити машину. І м, поїхали до мами також забирати дітей, там вже і обідали. Я вам не показую зараз прям кожний прийом їжі, але м, ви можете побачити по тих вставках, які я вставляю, що приблизно я їла. Це звичайна домашня їжа, наприклад, там зелений борщ, або курочка печена, карту... ця морква по-корейськи і навіть макарошки пролітали.
І зараз покажу свій трекер. Ну, ви зрозуміли, що зараз я знімаю це вже в суботу перед третім зважуванням. Це відео дозаписую. І не дивіться, що вся полоска майже світиться червоним кольором. Це не означає, що я, коли там день позначений червоним, типу невдалий, що я зранку до смерканку їла булки і чи щось солодке. Просто, наприклад, там чотирнадцятий день челенджу я почала їсти раніше, і я вже його зафарбувала червоним кольором. А шістнадцятого я собі вечором могла дозволити раф-каву, вона солодка, і також замалювала червоним. Тобто це не означає, що повний зрив і тотальне переїдання. Ні, але не ідеально чисте харчування або не витримала інтервал.
Ну, власне, зараз і покажу результати за другий тиждень. Навіть не інтервального голодування і не чистого харчування. Просто ось, принаймні, старалася стримуватися від всіх своїх хочу. Нагадую, що результат за перший тиждень був мінус двісті грам, і на початок другого тижня вага була сімдесят вісім дев'ятсот.
Перше, це дуже тішуся, що немає плюса. За другий тиждень пішло вісімсот грамів. В загальному за два тижні мінус один кілограм. Це так мало, але це вже не нуль і не плюс. І я цьому тішуся. Також тішуся вашими результатами, якими ви ділилися під минулим відео в коментарях. Радію як за себе. Надіюсь, у вас все добре. Пишіть, як у вас там справи, успіхи. Буду дуже рада. Ось так гарно сонечко заходило, це, здається, було вівторок. І засняла вам повноцінно, нарешті, один день. Це середа, ось коли я записую це відео. Розпочала я, ну, якби витримала інтервал, шістнадцять нуль три було, столик не повитирали <laughs> переді мною, я каву не цукрувала. Потім вже пізно був супчик гороховий і ще... А ще між цією кавою з горішками і до цього супу десь приблизно пів сьомого я з'їла полуниці штук десять. І малі дуже в смак її їли. І щось ми вже пішли ще на вечірнє зібрання, на розбір слова, потім ми йшли додому, і Саша каже, мені погано, мене болить живіт, мені дуже холодно. Чого мені так холодно? І прийшла, поміряла температуру, в нього тридцять шість і вісім. Ніби немає, але зараз знов перемірюю, він вже заснув. Ох, хоч би не захворів.
Так, поділюся з вами ще новинками. Ходила я на УЗІ, ультразвукове дослідження грудей, знову малого тазу, і прийшли результати аналізів, і мені нарешті назначили лікування. І не дуже запущена стадія ендометріозу, так початкова стадія. Призначили травки-муравки, поки що без гормонів, лікування на півроку. Через півроку знову роблю ультразвукове дослідження, і лікарка скаже, чи вдалося вилікуватися, чи назначати щось інакше. І ще новина. А, до речі, за ендометріоз. Дуже рада і вдячна вам, що ви ділитеся своїми історіями. От, знаєте, як ніби з подружками поговорила. Завжди цікаво дізнатися, як хтось проходив або ще проходить цей, цей процес лікування. І ще одна новина. Позавчора дізналася, що мене все ж таки прийняли на нову роботу, пройшла стажування успішно, слава Богу, я дуже рада. Якось так. Тому буду приймати привітання <laughs> ваші в коментарях. І скоро буде відео з зважуванням за третій тиждень, тому не пропустіть, що це там валяється. Все, до нових відео, пока-пока!